Привіт, друзі! Сьогодні розпаковка пилка торцова. Піларка торцова. Вітаю на каналі. Сьогодні розпаковка піларки торцової. <laughs> На нашою українською мовою це пилка торцювальна. Спакуємо пилку дискову виробництва Польщі. Подивимося, як вона виглядає, яка йде комплектація. Залишайтесь на каналі, не забувайте підписуватись, ставити ваші вподобайки і коментувати відео. Погнали! В комплекті йде металевий упор, кріплення до столу. В чому відмінність цієї пили? В тому, що її можна перегорнути і, тобто, працювати, можна її розгорнути і використовувати як звичайну циркулярну пилу. Дуже зручно. Тобто пристрій два в одному. В комплекті йде ключ металевий і шестигранник. Набір кріплень. Це, мабуть, насадка під пилосос. Зараз розберемось, подивимось. Інструкція з використання. Так, пила йде в нас щіткова, тобто електродвигун. В комплекті йдуть запасні щітки, що є дуже чудово. Дивіться, дві щіточки йдуть комплектом. Інструкція з використання. Модель E S C C S двісті двадцять один. Вартість і силочку залишу в описі, де придбали цю пилу.
І наш герой ролику даного відео пила. Не знаю, десь приблизно до п'яти кілограм, мабуть, відчувається. Технічні характеристики. Міцна плита лита. Захисний кожух іде металевий. В комплекті йде з пилою диск. Значить, дивіться параметри диску: двісті на двадцять п'ять і чотири і два і сім міліметрів. Ось такий диск іде в комплекті. І що це таке? Невідомо що. Хто знає, напишіть в коментарях. Залишайте під відео. Можливо, це захист для кожуху, коли в режимі циркулярки працювати. Ну, розберемося пізніше. Хто знає, напишіть в коментарях. Так, продовжуємо огляд пили. Дивіться, є додаткове руків'я. Рукояточка така кругла для опори. Зручно працювати. Виставляється нахил пропилу, який там максимальний кут сорок п'ять градусів. Зручний барашек відкручується. Виставляється кут нахилу пропилу. Дуже зручно. Закрутили, зафіксували. Дуже зручно. На перший погляд зроблено дуже якісно, адже це польська фірма, Євросоюз, а значить, робили українці. <laughs> Да. Дивіться, руків'я пластикове. На жаль, не прорезинене. Ну, приємний на дотик пластик. Кнопка фіксатора є. Бачите, натискаєте і режим увімкнення тоді тільки працює для безпеки. Це ось якийсь щось. Ага, це регулювання. А, ось, дивіться. Клавіша. Теж саме барашок відкручується. Це клавіша регулювання глибини пропилу. Зафіксували, виставили і зажали. Кабель йде десь два метри, вилка на двісті двадцять. Потужність даної пили дві тисячі сімсот ват, п'ять тисяч п'ятсот обертів на хвилину.